Вінницька міська влада готує позов до суду стосовно організаторів мітингу, який відбувся вчора надвечір. Нагадаємо, 2 грудня о 16:30 колона молодих людей в масках з петардами та прапорами «Верніть Вінниці спорт» вирушила від арки парку, пройшлася Соборною та зупинилася на площі перед мерією. За словами заступника міського голови Володимира Слишинського, ця акція була санкціонованою, але в заяві на її дозвіл не йшлося про перекриття руху. Крім того, під час ходи постраждав вінницький фотокор Юрій Басюк. Йому петардою влучило в ногу. Спортсмени нашого міста сьогодні скликали прес-конференцію. Ініціював цю зустріч голова обласної федерації боксу Олег Алекса. Подробиці цієї історії далі у матеріалі Олени Гук.
Це вечір понеділка. Люди в масках пройшли від центрального парку до міської ради. По дорозі вони розкидали петарди. Одна з них влучила фотокору Юрію Басюку в ногу.
Я їх йшов, фотографував вже біля облдержадміністрації, з натовпу почали летіти в бік людей петарди. Люди почали виходити, намагалися з'ясовувати стосунки. Діло йшло до драки, тому я вийшов їх зупиняти, зупиняти студентів, які вже теж налаштовані були. І отримав ззаді в ногу петардою. Поранення несерйозне, невеличкий опік, я його замазав маззю, зараз заживає. Щодо подальших дій, я ж консультуюсь, не вирішив, чи буду давати хід діям.
Про проведення акції її організатори міську раду попереджали, написавши заяву на дозвіл.
В акції було вказано, що вони колоною йдуть до міськвиконкому, прохід буде здійснюватись по центральній вулиці міста Соборній та її проїжджій частині. Після приходу учасників акції до міськвиконкому відбудеться мітинг, після мітингу акцію буде завершено. Ви бачите, що не вказано про те, що має бути перекриття вулиці Соборної і перешкоджання руху громадського транспорту.
Фаєра, які там були, ну, вони ні в кого не кидали, в парку вони запалили два фаєра. Тобто між собою. Ніяких якихось протиправних дій, таких занадто, на яких потрібно було реагувати або притягувати до відповідальності адміністративної, не було.
Я не понял как бы требований этих манифестантов, которые хотят вернуть спорт. То есть я считаю, что у нас спорт есть и достаточно, ну как бы по моим временам даже, если судить, развивается неплохо.
Под акцией с лозунгом «Верните городу спорт» скрывается совсем что-то другое. Скрывается какая-то неополитическая группировка, ставлящая свои цели совсем другие задачи.
Например, расшатывание просто политической ситуации в городе. Самое обидное в этой ситуации, что туда привлекаются дети.
Там були підлітки, я б сказав би діти, від 10 до 15, максимум 16 років. І, звичайно, були якби постарші люди, які ними керували, давали вказівки і так далі.
Міська рада планує притягнути до відповідальності організаторів цієї акції.
Може бути і позов, це може бути ставитися питання про притягнення як до адміністративної, так і до кримінальної відповідальності.
Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал «ВІТА».